Привіт, друзі! І знову ми з вами занурюємося у дивовижний світ відеоігор. Сьогодні наша розмова піде про щось дуже цікаве, та я б сказав навіть дещо парадоксальне. Ви коли-небудь задумувалися, чому коли ми чуємо слово гача ігри, перше, що спадає на думку, це Японія. Аніме персонажі, яскраві візуальні ефекти і все це просякнуте духом країни вранішнього сонця. Чи не так? Це відчуття настільки сильне, що здається, ніби гача ігри це виключно японський винахід. І знаєте що? Багато хто, навіть досвідчені гравці, часто помилково вважають саме так. Наприклад, такі неймовірно популярні хіти, як Genshin Impact, Honkai Star Rail чи Wuthering Waves, які ви часто бачите на моєму каналі, хоч і мають яскравий впізнаний аніме-стиль, насправді розроблені в ка ен ер. Дивно, правда? І якщо запитати випадкового геймера, незнайомого з цими продуктами, звідки ці ігри, більшість ймовірно скажуть з Японії. І це цікавий феномен, який потребує пояснення. Справа в тому, що хоча на сьогоднішній день лідером у розробці та поширенні гача ігор є саме Китай, і саме китайські ігри задають тренди на ринку, історично та культурно гача ігри дійсно тісно пов'язані з Японією, і ця первинна асоціація виникла не на порожньому місці. Сьогодні ми глибше спробуємо розібратися, чому так історично склалося, чому саме японська культура, а не, скажімо, корейська чи якась інша азійська країна стала джерелом настільки потужного культурного впливу на цей жанр, навіть якщо лідерство в індустрії перейшло до Китаю. І взагалі, чому існує це стійке сприйняття гача ігор, як якогось японського, навіть якщо факти говорять про дещо іншу картину? Можливо, тут є певні глибинні причини, культурні стереотипи чи навіть упередження, які варто дослідити та розвіяти. Приготуйтеся, буде не просто цікаво, а дуже цікаво. Для початку давайте ще раз швидко та чітко розберемося, що ж таке гача ігри, для тих, хто, можливо, ще не зовсім в темі або тільки починає знайомство з цим захопливим світом. Уявіть собі класичний іграшковий автомат з прозорим віконцем і капсулами всередині. Знаєте, такі різнокольорові кулі. Ти кидаєш монетку і з приємним клацанням отримуєш випадкову іграшку. В Японії ці ностальгічні автомати називаються гачапон або гачапон. Саме від цього звукопису і цих милих звуків обертання механізму та випадіння капсули гачапон і походить назва цього популярного ігрового жанру. І саме в Японії ці автомати з'явилися вперше і набули широкої популярності, ставши частиною повсякденної культури. Гача ігри – це по суті цифрові віртуальні аналоги цих чарівних автоматів з сюрпризами. Замість фізичних монеток ви використовуєте внутрішню ігрову валюту, яку отримуєте в процесі гри. Або якщо хочете пришвидшити процес, реальні гроші, щоб крутити гачу, робити ці віртуальні спроби і отримувати випадкові віртуальні предмети. Це можуть бути різноманітні персонажі, герої з унікальними здібностями, потужна зброя, стильний скін для вашого улюбленого героя, цінні ресурси для покращення ігрового процесу і так далі. Головна визначальна фішка – це непередбачувана випадковість і азартний елемент колекціонування. Ви ніколи не знаєте напевно, що саме випаде вам у наступній капсулі. І саме це спокусливе очікування, цей момент сюрпризу робить процес настільки захопливим, емоційним, а для деяких навіть addictive, як кажуть англійці, тобто викликає залежність. Отже, повертаючись до головного питання, чому ж існує Така сильна асоціація з Японією, навіть всупереч тому, що лідерство в індустрії зараз у Китаї? Давайте глибше поринемо в багату історію та унікальну культуру країни вранішнього сонця, щоб знайти відповідь. Перш за все, як я вже згадував, варто особливо відзначити, що саме концепція випадкових призів і пристрасного колекціонування має дійсні глибокі історичні корені саме в японській культурі. Знову згадайте ті самі улюблені всіма гашапони автомати, які існують в Японії вже не одне десятиліття, а мабуть і століття, і є неймовірно популярними серед людей різного віку, від маленьких дітей до дорослих дітей. Це не просто розвага, це частина повсякденної культури. Це вбудовано в Д Н К японського суспільства. Люди з дитинства звикають до ідеї отримувати випадкові речі, знаходити радість у несподіванці та цінувати рідкісні екземпляри у своїх колекціях. Саме Японія першою винайшла та популяризувала гашапон-автомати, зробивши їх культурним феноменом. Але не тільки гашапони є прикладом. В Японії існує ще одна надзвичайно популярна та поширена форма розваг, яка називається пачинко. Це такий унікальний гібрид між класичним гральним автоматом і вертикальним пінболом. І хоча пачинко – це по суті гра на гроші і азартна розвага, елементи несподіванки, випадковості та азарту там також відчуваються досить сильно. Ви ніколи не можете на сто відсотків передбачити результат, і успіх багато в чому залежить від фортуни та везіння. Можна сміливо сказати, що японці історично демонструють більшу схильність до ігор, де кінцевий результат залежить не тільки від майстерності, але й від прихильності удачі, де завжди залишається інтригуючий елемент непередбачуваності. Це частина менталітету, яка історично склалася в Японії. Далі ніяк не можна оминути увагою феномен аніме та манги. Японська поп-культура і особливо аніме і манга здійснили справжню культурну революцію і мають колосальний без перебільшення глобальний вплив на світову індустрію розваг у всіх її проявах. І саме неповторна яскрава аніме-стилістика стала ледь не визначальною, домінуючою візуальною мовою у світі гача ігор. Чому так сталося? Причин декілька. Тому що це вже давно впізнавано мільйонами. Це шалено популярно серед молоді, та не тільки. Це просто естетично привабливо завдяки своїй виразності та емоційності для легіонів фанатів по всьому світу. Коли ви бачите харизматичних детально промальованих персонажів з великими виразними очима і не тільки, динамічні стилізовані битви з використанням неймовірних здібностей, феєричні спецефекти, яскраві насичені кольори, на підсвідомому рівні ви одразу розумієте, що це щось точно японське, навіть якщо конкретна гра розроблена зовсім не в Японії, а десь в іншій частині світу. Аніме – це потужний культурний код, і як бачимо, цей код успішно використовується розробниками з різних країн, включаючи Китай, щоб надати своїм іграм впізнаного японського колориту, який вже став синонімом якості та естетики в жанрі гача. Проте японські розробники відеоігор теж не були байдики. Саме вони одними з перших розгледіли величезний потенціал мобільних ігор у цілому, і зокрема революційної гача-механіки. В той час, як консервативні західні компанії ще тільки нерішуче придивлялися до перспективного мобільного ринку, японські ігрові студії вже активно сміливо експериментували вкладали ресурси і створювали перші успішні комерційно вигідні гача ігри, які дуже швидко почали набирати шалену популярність. Спочатку в азійському регіоні, а потім стрімко поширювалися і в усьому світі. Вони були справжніми піонерами, першопрохідцями, і тому абсолютно природньо, що саме їхній унікальний стиль, їхній інноваційний підхід і задали той самий еталон якості та естетики для всього жанру гача ігор, якого більшість розробників намагаються дотримуватися і сьогодні, незалежно від їхнього географічного походження. Саме японські ігри, такі як Granblue Fantasy, Fate, Princess Connect Redive та інші, заклали основи жанру і визначили його візуальний та геймплейний стиль, який потім перейняли та розвинули і розробники з інших країн, зокрема з Китаю. А тепер давайте критично і неупереджено подумаємо разом, чому ж не інші країни Азії стали першими лідерами жанру, подібними до Японії, навіть якщо зараз ми бачимо розквіт гача ігор з усього регіону, і К Н Р сьогодні є беззаперечним лідером. Звичайно, і в технологічно розвиненій Південній Кореї, і в густонаселеному Китаї, і в інших азійських країнах є свої талановиті ігрові компанії з багатою історією та свої унікальні ігрові традиції, але все ж таки є декілька вагомих причин, чому саме Японія змогла історично зайняти домінуючу позицію, стати культурним лідером швидкозростаючій гача індустрії на ранніх етапах її розвитку, заклавши міцний фундамент для подальшого розквіту жанру в усьому світі, включаючи К Н Р, який зараз перехопив пальму першості в плані комерційного успіху та інновацій. По-перше, як ми вже детально розібрали, це історично обумовлена схильність до азартних ігор з яскравим елементом випадковості, яка глибоко вкорінена в японській культурі. По-друге, це наявність надзвичайно розвиненої та впливової культури аніме і манги, яка органічно стала ідеальною візуальною та стилістичною основою для переважної більшості гача ігор. І по-третє, це рання, швидка і дуже успішна адаптація саме японських ігрових компаній до перспективного мобільного ринку та їхній новаторський досвід у розробці саме гача ігор. Ця синергія факторів і спрацювала, створивши той фундамент, на якому зараз будується вся індустрія. І саме цей фундамент, закладений Японією, виявився настільки міцним і привабливим, що навіть китайські ігри, такі як Genshin Impact і Wuthering Waves, активно використовують естетику та механіки, спочатку популяризовані японськими гача іграми, щоб досягти глобального успіху. Звісно, буде не зовсім справедливо стверджувати, що інші країни Азії зовсім не впливають на сучасні гача ігри. Наприклад, і південно-корейські, і китайські ігрові компанії, особливо китайські, також активно створюють свої, часто надзвичайно успішні та інноваційні гача ігри, і вони безумовно привносять свої унікальні неповторні елементи національного стилю та оригінального дизайну, розвиваючи жанр далі та виводячи його на нові висоти. Але, об'єктивно кажучи, загальний японський стиль і надалі залишається найбільш впізнаним, канонічним і, як наслідок, комерційно привабливим для глобальної аудиторії, особливо на заході, хоча Китай зараз активно формує нові тренди та переосмислює канони жанру. І наостанок, щоб остаточно розставити всі крапки над «і», давайте ще раз відповімо на ключове питання. Чи правда, що гача – це виключно японське явище, і за межами Японії гача ігор не існує? Ні, звичайно, це не зовсім так. Гача механіка як ігровий принцип як бізнес-модель дуже швидко поширилася по всьому світу і сьогодні активно використовується в різноманітних іграх різних жанрів і від розробників з різних країн. Але, як ми вже детально з'ясували, історично, культурно і психологічно гача ігри дійсно залишаються тісно пов'язаними саме з Японією. І ця сильна асоціація, цей стереотип зберігається і сьогодні, і, мабуть, ще довго буде зберігатися у масовій свідомості. Тому навіть якщо сучасна гра розроблена десь в Європі чи в Америці, чи тим паче в К Н Р, але при цьому свідомо використовує класичну гача-механіку і впізнану аніме-стилістику, ми все одно підсвідомо й інтуїтивно сприймаємо її як японську, за духом, за атмосферою. Хоча справедливості заради, варто визнати, що найкращі сучасні китайські гача ігри, такі як Genshin Impact та Honkai Star Rail, вже давно переросли рамки простого наслідування японського стилю і задають власні інноваційні тренди в жанрі, впливаючи на всю індустрію, включаючи саму Японію. І до речі, раз вже ми так глибоко занурилися в японську культуру та світ гача ігор, можливо, вас зацікавить можливість самостійно відкрити для себе всю глибину та красу японської мови. Як ви знаєте з попередніх відео, я активно набираю мотивованих людей на індивідуальні уроки японської мови. Якщо ви давно мріяли опанувати японську мову з нуля, запрошую вас приєднатися до моїх авторських уроків для початківців. Під час занять ми разом крок за кроком освоїмо базову граматику, суттєво розширимо словниковий запас і активно розвиватимемо розмовні навички завдяки захопливим інтерактивним вправам, цікавим діалогам, а головне, вивчаючи японську мову на прикладах з ваших улюблених гача ігор. Уявляєте, як круто буде нарешті розуміти улюблені ігри японською мовою, без перекладу, відкриваючи для себе нові нюанси сюжету та глибину персонажів. Кожен урок будується з урахування саме ваших особистих потреб та темпу навчання, тому навіть абсолютні початківці швидко відчують впевненість у спілкуванні та почнуть отримувати задоволення від процесу. Перше пробне заняття буде для вас абсолютно безкоштовним, а значна частина коштів від наступних уроків традиційно піде на благодійність. Ви матимете широкий вибір зручного часу та онлайн-платформи для занять, а ціни я намагаюсь тримати максимально приємними та доступними для кожного. Посилання на Google форму для швидкої реєстрації ви знайдете в описі до цього відео. Чекаю сам на вас, щоб разом відкрити безмежний та захоплюючий світ японської мови та неповторної культури. Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, можна з упевненістю сказати, що стійка історична асоціація гача ігор саме з багатогранною японською культурою – це зовсім не міф і не випадковість, а цілком обґрунтований, історично підтверджений факт. Хоча сьогодні пальму першості в індустрії вже міцно тримає Китай. Японія об'єктивно була піонером і культурним лідером на зорі цього динамічного жанру. Її неповторний стиль, унікальна естетика та інноваційні підходи стали визначальними канонічними для гача ігор по всьому світу, заклавши міцний фундамент, на якому зараз розквітає вся індустрія, включаючи сучасне китайське лідерство. Сподіваюсь, вам було дійсно цікаво та пізнавально дізнатися більше про захопливу історію, культурні корені та сучасні тенденції розвитку гача ігор. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски, і пишіть в коментарях, які ще теми зі світу відеоігор вас цікавлять найбільше. До нових захопливих зустрічей!
Furnace, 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 go, go! Furnace, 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 oh, a little flames!